Дивуюся, як ми провалюємося в свої <laughs> стандартні, хочеться сказати, фірмові налаштування, які були в нас закладені десь там в нашому далекому дитинстві. Все як завжди, по класиці слухаємо. Так от, коли у нас немає сил, немає ресурсу, це я далі наведу вам свій власний приклад. <laughs> Коли немає сил, коли немає ресурсу, ми просто не здатні себе контролювати, і єдине, що ми можемо робити, ми починаємо відповідати світові, відповідати нашим близьким, оточуючим і взагалі реагувати на ситуації от тими от дитячими нашими звичками, патернами, тим, як ми реагували в наших там 2, 3, 5 рочків. Ось так ми починаємо взаємодіяти з світом. І це завжди трапляється, коли в нас немає енергії, коли в нас немає сили. Неважливо, які ви прокачані, скільки років ви в терапії, скільки років ви займаєтеся саморозвитком, в які ви там буддийські монастирі їздили медитувати. Якщо у вас немає ресурсу, тобто немає енергії, так, про це окремо поговоримо. Коли у вас немає ресурсу, немає енергії, ви просто не маєте, по суті, ви не маєте палива для того, щоб взаємодіяти з дорослості, взаємодіяти через логіку, через розум, аналізувати. Ви просто от провалюєтесь і, знаєте, коли у вас отого палива буквально мінімум, ваше паливо витрачається в першу чергу на фізіологію, на ваш фізичний стан, для того, щоб вас хоч якось там підтримувати, щоб ви там не захворіли, щоб ви там справлялися з життям, щоб ви могли поїсти і організм міг перетравити ту їжу. А на психологію, так, скажімо так, на психіку, на наші емоційні, психоемоційні реакції просто в організму немає палива. І все, що він робить, він так, по мінімуму. Що ми можемо робити? Ми можемо автоматично реагувати так, як ми реагували в дитинстві. В дитинстві, наприклад, ми там плакали, кричали, ображалися, тупали ніжками, замикалися, мовчали. І ось це те, що трапляється з кожним з нас, коли ми, по суті, не маємо енергії, провалюємося от в такі от стани. І це, знову ж таки, повторюсь, до речі, покажу, як у нас тут гарно. Гарно. І знову ж повторюсь, що це завжди, коли у вас немає енергії. Тому, <laughs> а енергія, дивіться, знаєш, така взаємодія. Енергія в нас береться від активностей, а для того, щоб мати сили на активності, потрібно фізіологічно відпочивати, потрібно спати дуже гарно, дуже багато. Достатньо, одним словом, вам потрібно спати. Тоді у вас буде сила, а після сили ви зможете цю силу трансформувати в енергію і бути зарядженими, і нормально комунікувати зі світом. Тепер, як я вам обіцяла про власний такий трішки досвід. Знаєте, скажу таку рекомендацію вам.
Чим більше ви аналізуєте себе, свої якісь дії, вчинки, особливо емоційні, тобто десь ви якось емоційно ввімкнулися, чим більше ви аналізуєте, чому ж так трапилось, да, тобто де я спрацювало щось автоматичне, що саме задіяло мене, чи чому так відбулось, тим краще ви, знову ж таки, розумієте свої оці патерни, звичка поведінки, тобто патерн не звичка, а узор, візерунок, який повторюється. Тобто ось трапилась якась ситуація, я відреагував ось так. Наступний раз знову трапилась подібна ситуація, я так само відреагував. Зараз піду вам покажу, тут у нас декорації до Хелоувіну. Так от, власний приклад, <laughs> власна історія. Пішла дорогу, зараз покажу вам тут декорацію і буду розповідати історію. Уа-ха-ха! <laughs> Милота. Дуже гарно на вулиці, дуже гарно. Так от, історія моя така певна. Я не останнім часом, а витратила певний час на те, щоб донести певну свою думку. От знаєте, я відчула таку... Ні, трошки холоднувато, треба капюшон назад одягнути. Одним словом, я зараз справді виснажена, справді стомлена, і якби я почуваю себе класно, все в мене внутрішньо добре, але якби, ну, мені потрібен певний час на відновлення після певної ситуації в моєму житті. І от мене трапилось так, що я декілька днів намагалася певній людині донести те, що я проживаю зараз. Я активно намагалася, знаєте, от, трясти цю людину і казати, ну дивись, у мене ось так. А людина мене не чує. І я знову її трясу і намагаюся донести це. І, знаєте, я настільки ввімкнулася, що я, по суті, знаєте, от зранку прокидаюся і починаю там відписувати, писати, записувати голосові, пояснювати, дзвонити цій людині починаю. І кажу, ну от так, так, так. А людина, та ну, розслабся, ла-ла-ла. Тобто людина, по суті, не чує мене. Ну, тобто, от по факту людина не чує. І я витратила <laughs> декілька днів на те, щоб активно намагатися донести свої переживання до людини, яка на даний момент просто мене все одно не почує. Я це ніби головою десь розуміла, але я настільки, знаєте, настільки в мене мало палива було, щоб взяти це, проаналізувати, відчути, зрозуміти, що я просто автоматично вмикалася і починала щось там доводити і пояснювати. Ну, покажу красу таку у нас осінню. О, гляньте, яке дерево класне відносно всіх інших кольорів.
От, і я сьогодні от собі так, знаєте, сьогодні я за вихідні відпочила, і сьогодні я змогла трошки так, знаєте, з уже більш ресурсного стану подивитися на ситуацію. Знаєте, я така офігіваю, я така стою і думаю, боже, я стільки енергії витратила, щоб пояснити щось людині, яка просто не могла мене почути. Людина просто, ну, була не здатна на той момент, не відкрита, не хотіла, whatever, я не знаю її причин, але я знала, що людина, по суті, ну, не почує мене. І ось що трапилось зі мною. Отут дуже важливо, що трапилось зі мною. Мене не чують, і тому я буду саме цій людині доносити й доводити, яка я там бідна і нещасна, або що в мене відбувається. Тобто, дивіться, у мене є в оточенні люди, які готові мене послухати, які готові мене підтримати, які готові, ну от, знаєте, на одній хвилі зі мною. І я, от, наприклад, їм чомусь не вирішила подзвонити до них, поділитися своїми переживаннями, розповісти їм щось. А я намагалася донести це тій людині, яка, ну, увагу, почуйте цей парадокс, мене не чула. І вона мене не почула, там ця людина з першого моменту. І далі, скільки б я, ви знаєте, мене не почули, я знову. Мене не почули, я знову, і знову, і знову. І я витрачаю купу, витратила своєї енергії на те, щоб, ну, людина раптом мене почує. Доки я не <laughs> зрозуміла, що людина мене не почує. Але it's okay, знаєте, якби я розуміла, що, скоріш за все, вона мене не почує. Але мені від того було боляче, мені було образливо, мене це задівало, мене це, знаєте, от внутрішньо ніби як так тригерило. А сьогодні я розумію, що стоп, а чому я вирішила звернутися саме до цієї людини? Якщо в мене є дуже багато людей, не дуже багато, неправда, не багато, але я знаю, знаєте, коли в мене трапилась така особиста певна неприємна історія от влітку, я була, правда, здивована, приємно і щиро дякую тим людям, які мене підтримали. І, знаєте, мене підтримали люди, які я навіть не знала, що вони здатні мене підтримати, тому що мені здалося, що ми зовсім чужі, ми ніхто один одному, ми там десь колись познайомились, можливо, там вчилися, а тут люди надають реально класну підтримку. І я отримала декілька таких повідомлень, де, типу, якщо тобі знову потрібно буде поговорити, висловитись, я в тебе є, ти це знай. Тобто ти не одна, да, ти в Канаді, ти далеко, але ти не одна. До речі, покажу ось це, скільки все тут гарно. Дощ пройшов, листя позбивало, дуже гарно.
Тобто в мене були люди, до яких я могла звернутися і поділитися своїми емоціями, але за рахунок того, що я була настільки внутрішньо виснажена, що в мене просто перше, що я зробила, я автоматично <laughs> звернулася до людини, яка нагадувала, увага, те відчуття, яке я відчувала, скоріш за все, десь приблизно в моєму дитинстві. Тобто я звернулася не до людини, яка мене почує, а до людини, яка мене не почує. Навіщо? Ось так наша психіка намагається, знаєте, повернути себе в якусь історію, перепрожити її, перезаписати. Тобто я взагалі не задумуючись, ну я думала, що мене людина почує, звісно, знаєте, зараз будемо питати, ну я не будемо, будемо конкретно по емоційним відчуттям. Я звернулася до тієї людини, яка не могла мене підтримати. І я витратила декілька днів, намагаючись отримати підтримку від людини, яка мені її не надасть. Замість того, щоб звернутися до тих людей, які однозначно мені можуть надати підтримку. Ну, грубо кажучи, підтримку. Там не зовсім така історія. Але ось вам такий особистий приклад, що дуже часто ми, знаєте, окрім того, що я не отримала те, що я хотіла отримати, так я ще витратила свою енергію на це, свій ресурс. Оте, який і так у мене паливо того на мінімумі, а я його ще й на це витратила. Настільки мені хотілося, моїй психіці відтворити, от знаєте, мабуть, ну така от, відчути знову ту саму травматизацію, whatever, щось схоже до дитинства, де... Тому що в дитинстві, знаєте, з однієї сторони, в дитинстві, да, були оці травми, було щось не так, нас не чули, нас не брали на ручки. Але разом з тим у нас в дитинстві було те, де нам не було відповідальності, не було обов'язків. І було дуже легко і приємно в певних моментах. Тобто, знаєте, от таке дитинство, де не те, що все чудово і все легко, але була ота сторона медалі, де насправді все позитивно і класно. І наша психіка хоче туди вернутися. Але коли вона вертається, знаєте, це як два датчики, які вмикаються одночасно. Один датчик – це про позитив, так, наприклад, а другий, наприклад, про негатив. І от повертаючись туди, дуже часто ці два датчики вмикаються разом. З однієї сторони, я хочу відтворити те класне, приємне, з іншої сторони, я автоматично шукаю людей, які б нагадують мені внутрішньо моє дитинство. Моє дитинство було, де там, ну, по суті, наприклад, мене не чули. Це не зовсім про мене, не зовсім прям така от моя історія, але це вам для прикладу, що ну, щось таке там відбувалося зі мною. І я така сьогодні просто думаю: Боже, Наташ, ти ж уже ж стільки знаєш, настільки добре знаєш себе, але в тебе зараз настільки насправді немає ресурсу, що ти просто от піддалась під ці свої патерни, під оці свої візерунки поведінки і звернулась до людини, і саме головне, ти витратила декілька днів на те. Ай-яй-яй! Зараз продовжу, покажу вам деревце.
Вам видно? Яке воно жовте-жовте. <laughs> Таке прям яскраво-яскраво жовте, коли довкола все таке, бачите, більш насичені кольори і темніші. Воно таке гарне. От, ходжу і заряджаюсь паралельно гарними <laughs> емоціями. Тому що саме енергію ми відчуваємо через емоцію радості. А емоція радості, ну, ми всі знаємо, <laughs> де ми її, кожен з нас може знаходити і брати. Тому ось так на власному прикладі вам показую, що неважливо, скільки ви, наскільки добре ви себе знаєте, наскільки добре ви, знаєте, наскільки довго ви щось там аналізували, працювали над собою. Кожен раз, коли вам буде справді досить важко, або у вас просто не буде от енергії внутрішньої, не буде цих сил, на жаль, ми будемо провалюватися в от такі от базові фірмові налаштування, підхвачені десь там. Ну, тому що, знаєте, це як дивіться, це енергозберігаючий режим. Оце найкраще буду сказати. Ви повертаєтесь до енергозберігаючого режиму, в якому вмикаються оті <laughs> найпростіші наші звички, якісь найпростіші наші реакції. Тобто нам, наприклад, там хтось сказав, щось нам це не сподобалось, і ми одразу ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Або навпаки раз і замовчали, і мовчимо декілька днів, наприклад, і не спілкуємося з цією людиною. От, тобто ми вмикаємо ті наші найменш енергозатратні налаштування, але по факту нас те не рятує і нас те не зцілює. Ми просто відчуваємо, блін, знову те ж саме, бла-бла-бла. І тому, мабуть, вчиться знаходити, не знаходити. Даруйте собі ресурс, от даруйте собі енергію. Фокусуйтесь, особливо, коли вам там якось справді тяжко. Знаєте, через голову, хто мене насправді може підтримати, тому що ви завжди знаєте, хто вас може підтримати і може почути. І це не завжди найближчі люди. Найближчі люди інколи, навпаки, вони можуть бути класними вам порадниками такої дорослості, порадниками, наприклад, в бізнесі, чи в якомусь такому, якомусь проєкті, чи життєвому рішенні. Ой, щось закапало. Тобто близькі люди, вони можуть бути класними в якихось певних моментах, але от, наприклад, про підтримку вони можуть бути вам не класними. От. І це цілком нормально, тому що в кожному з нас є щось сильніші якісь певні якості, певні сторони, є слабкіші якості сторони. І тому, залежно від того, в Якій життєвій ситуації, що вам потрібно, а для цього потрібно дуже гарно знати себе, тому що я знала, що мені потрібно. І знаєте, мені не те, що мені потрібна була підтримка, мені хотілося, знаєте, дивіться, на що я насправді вимкнулася. Мені хотілося довести свою правоту, мені хотілося довести те, що я там бачу, що я відчуваю. А людині, вибачте, по суті, посрать, що я бачу і що я відчуваю. І я замість того, щоб вирішити собі, ну окей, я така, ні. Чому? Тому що я була в досить такому низькому стані, і от я працювала на рівні не, знаєте, прошарених, продвинутих налаштувань, які я вже собі про себе знаю, роблю, використовую, а оці от базові, а база про що була? Ага, <laughs> тут є людина, з якою можна посперечатися, подоказувати, зараз я це буду робити. Боже, сил самої немає, а тут я починаю щось доказувати. Ну, господи, хочеться сказати, давай уже. Ось така вам довгий монолог. <laughs> Слухайте, приміряйте на себе, шукайте, де ви ось так от провалюєтесь. Гляньте, яка гарна там біла собака. Вон у нас такий туман, не знаю, чим вам видно, але там зверху дуже великий туман. Отже, прощаюсь з вами. Бажаю вам ресурсних станів. Обирайте себе, обирайте своє здоров'я, своє щастя. Побільше, от реально, коли вам немає енергії, я її не відчуваю. Перше, здоровий сон, це номер один. І другий момент, витрачайте свій час на те, щоб знайти емоції радості, емоції позитиву. От, робіть все те, що вам його дає. Ну і діяльність, дія, активність. Обов'язково рухайтесь в тому плані, що робіть щось активне, і тоді у вас буде з'являтися енергія, тому що енергія – це і є про переміщення. <laughs> Це про те, що там надає... Коротше, про це я десь закинула чи закину відео коротеньке про пояснення, що таке взагалі енергія, де ми її беремо. Тому все, обійняла, прощаюся з вами, як завжди, по 3 хвилини. Пишіть ваші коментарі, пишіть, можливо, ваші якісь історії. Я люблю їх читати, люблю слухати, люблю, коли ви себе аналізуєте, приміряєте на себе, тому що без самоаналізу у вас нічого, по суті, і не вийде. Зараз покажу ще раз вам туман, там є трошки краще, як його побачити. О, бачите, яка там краса. І така краса тут багато де. Так, ну все, показала. Дивіться мої відео, знаєте, набирайтесь теж чогось приємного, позитивного. Осінь гарна. Моя улюблена пора зараз. Все, пока-пока.